Мова нації – це голос, вільний, як птах. І дзвінко ллється мова солов'їна високо у небесах і далеких чужих світах. Мова – душа й оберіг, крізь віки й тисячоліття, знак довголіття нації. У краї рідному у землю проросла і вишита на сторінках історії, у думах і в піснях, й пророчих словах поетів та митців. Рідну колисанку співатимем до ранку, перше слово на папері мама, мій рідний край, ти їх завжди пам'ятай та оберігай. Мова наша, єдність наша, мудрість та могутність. Зі святом, з Днем писемності та рідної мови!